Десята ранку, тридцять один депутат у залі, сесія Ужгородської міської ради повноважна. Перед початком пленарного засідання вручили відзнаки спортсменам, переможцям чи призерам міжнародних турнірів та їхнім тренерам. Далі депутати звернулися із проханням переглянути умови розміщення мафів в місті. Зокрема, йшлося про торговий павільйон на вулиці Легоцького, який розташований на зеленій зоні.
Зелені зони, ми домовлялися, що вони якраз знаходяться в переліку цих е, червоних ліній. Тобто ми дійсно зараз той, е, ту вулицю, яка б мала бути проспектом, ми її перетворимо дійсно в павільйонний якийсь такий е, ринок, і це абсолютно, воно кожному кидається в очі. Це оця будка така, знаєте, вся, чи лише залишилося підписати, хто її бенефіціар, написати прямо на ній балончиком і все. Це, це не крайня історія. Богдан Стасович, цьому дійсно треба дати оцінку, тому що цей МАФ, він кричущий, там він там кидається в очі, це зелена зона, новий район розбудовується.
За підсумком звернення головному архітектору міста доручили провести моніторинг мафів та перевірити доречність встановлення конкретно вищезазначеного на вулиці Легоцького.
Підняли питання щодо накладання мораторію на видачу малих архітектурних форм. Ну і далі порядок проведення інвентаризації, то, що зараз встановлено на самих, в самому місті. Зонам міста, а саме визначити їхні межі, оприділити земельні ділянки території тих зелених зон, бо у нас виникає питання, що ми можемо говорити про зелені зони загального користування, але ніде не зафіксовано воно, які є межі, куди ми можемо встановлювати чи навіть ці малі архітектурні форми.
Крім того, депутати підтримали проєкт рішення щодо створення платанової алеї в Ужгороді. Вона пролягатиме від транспортного мосту до площі Євгена Томенчука. Площа орієнтовно один гектар. Сюди не входять чотири дерева, які є на ділянці, що перебуває у приватній власності.
Заплановано було відновлення тої платанової алеї, яка вона є на Слов'янській набережній, вона вже сформована. Крім того, розглядалися такі питання щодо від Масарика моста до пішохідного зону в Боздоський парк та від пішохідного мосту в Боздоський парк до вулиці Загорської. Але це питання ми маємо розглядати в комплексі, враховуючи те, що ми можемо на сьогоднішній день розробити якусь певну проєктну документацію, на яку не потрібно дуже багато грошей, але сама реалізація даної платанової алеї, вона може бути реалізована спільними зусиллями з забудовниками, які там будують.
На сесії затвердили план формування мережі закладів загальної середньої освіти. Відтак в місті буде дев'ять початкових шкіл, десять гімназій, десять ліцеїв академічного спрямування та один заклад спеціалізованої освіти. А от проєкт про перейменування вулиць в місті не підтримали. Розглядатимуть його повторно на наступному пленарному засіданні сесії.